Вистав у театрі відбулось немало. Наступний сюжет ми недовго шукали. Майбутнє своє оминути – це свинство. Сьогодні на сцені щасливе дитинство. Ще доки пологи в лікарні тривають, батькам десять тисяч долярів вручають. А потім ще рік, доки стане на ноги, дві тисячі баксів дають допомоги. І так кожен місяць. В достатку дитина. І це для Норвегії звична картина. А поруч, в Ісландії, дітки крикливі також забезпечені й дуже щасливі. Аж двадцять п'ять тисяч у євриках татам держава дає на підгузки малятам. А також три роки спроможна надати відпустку для мами, ще й платить зарплату. А от в Еміратах народжені діти приречені завжди від щастя радіти. Дитя народилось, ще порожньо в шлунку, а сто тисяч баксів уже на рахунку. Крім цього, держава дарує маляті ще й клаптик землі, аби нафту качати. А що від держави чекати дитині, якщо народилась вона в Україні? Наш уряд кредит за кредитом тягає і їх до копійочки всі розкрадає. І нишком радіє, бо знає, кредити гаситимуть новонароджені діти. Що має держава, того й не шкодує. І щедро борги немовлятам дарує.